Різдво. Я її не писатиму. Ти ж знаєш, що я Різдво не сприймаю.
Добре, поклади на мій стіл. Я люблю Різдво. Я Том.
Ліза.
Я ще не бачила тебе такою щасливою.
То чого я не бачу?
Ти це про що?
Він такий ідеальний.
І що у вас може піти не так? Боже.
А Санта існує?
Ну, я не хочу красти в неї віру у Санта Клауса.
Та що як він існує?
Ще Санта Клаус існує?
Так. Я вірю в Санта Клауса.
Головне, ти її любиш, а вона тебе. Тож я вірю, що вона прийме тебе таким, який ти є.
О, я не знаю, чи тягну. Різдво. Захоплення одного чоловіка і жахіття однієї жінки.